14 серпня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 1 удар по пункту управління, 7 ударів по районам зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 3 удари по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Заразом українські воїни знищили кацапський ударно-розвідувальний гелікоптер Ка-52, 8 крилатих ракет «Калібр» та 15 дронів «Камікадзе» типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 3 артилерійських засоби на вогневих позиціях та 1 станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. Сили безпеки та оборони України нанесли удар по командному пункту рашистських військ в селі Юр'ївка поблизу тимчасово окупованого Маріуполя. Всю ніч рашисти розбирали уламки, вивозили поранених і трупи та витягали побиту техніку. До Маріупольської лікарні рашисти притягли 50 поранених песиголовців, з яких 13 вже здохло. Заповнена лікарня у Мангуші, здохло щонайменше 5 песиголовців. Неспокійно на території рашистського рейху. На нафтовому родовищі у Ханти-Мансійському автономному окрузі, це там, де Макар телят не пас і звідки, власне, наприкінці 9 століття до Європи через південні українські степи приперлися мадяри, сталися два вибухи. Щонайменше дві особини здохли, 5 постраждали, ще двох шукають. У Махачкалі стався потужний вибух на автозаправній станції. Наразі відомо, що 35 місцевих перетворилися на хороших росіян, ще 75 доправлено до лікарні. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. У Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, гепнувся навчально-бойовий літак Л-39 рашистських галактичних люфтваффе. Здох один з лаптяногих літунів, полковник, керівник Майкопського навчального авіаполку.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому селищі міського типу Михайлівка Запорізької області під час фільмування рашистськими пропагандистами ролика за участю високопоставленого кадирівського командира сталася словесна перепалка між кадирівцями та дагестанцями. В ході сутички одному з окупантів було нанесено численні колото-різані ушкодження, несумісні з життям. Це призвело до відкритого протистояння між етнічними підрозділами із застосуванням гранатометів, ручних гранат та стрілецької автоматичної зброї. Внаслідок бою, успіх в якому отримали дагестанці, 20 песиголовців перетворилися на хороших росіян та понад 40 дістали поранення. Командира кадирівського підрозділу покарали відправленням на передові позиції.
Post subscriptum.
Молдова висилає 45 так званих дипломатів рашистської терористичної недодержави з посольства у Кишиневі через дестабілізаційні зусилля, до яких вдалися рашисти щодо республіки. У Польщі заарештовано двох рашистів, які у Кракові та Варшаві розповсюджували агітаційні матеріали так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер». Обом покидькам пред'явили звинувачення у шпигунстві.
Ruska kurwa! Ole, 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 ole. Ruska kurwa! Ole, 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 ole. Ruska kurwa!